Червень, дві тисячі двадцять п'ятий рік, Тернопільщина. Хочу показати, яку я вирощую полуничку. Крупненька така, це сорт Олімпія. Смачна, така величенька ягодка. Не тверда, не м'яка, середня. Розмір ягодин вона не маленька. Це кущики невеликі, посаджені пізньої осені на розсаду. Якщо розігнати кущик, ягідки будуть більші і буде більше ягідок. Розсада на цей сорт буде в обмеженій кількості, але буде. Хто встигне, буде мати таку ягодку. Тож звертайтеся, пишіть і вирощуйте свою полуничку.